Усім привітик! Ви на каналі SANAKA. Це відео розпаковочка паперових сюрпризів. І перше, що я хочу сказати, це дякую вам велике за тисячу підписників. Мені дуже-дуже приємно, ви просто супер-супер-супер. І на честь тисячі підписників на моєму каналі я зробила просто величезну колекцію. Тут у нас сто пакетиків. Я дуже старалась не робити якісь банальні чи суперпрості пакетики, але вони відрізняються по рідкісності. Давайте їх розглянемо. Це в нас пакетики з пересипашками і навіть з такими сквішами. Це типу легендарні. Тут у нас Куромі, Ельза, ось такий пакетик Avatar World. І так як всі просили новорічні колекції, я старалась робити також новорічні пакетики, але скоро будуть новорічні колекції також. Тут у нас ось такий пакетик з котиками і з Hello Kitty. Із легендарних сьогодні ми обов'язково маємо щось відкрити. Давайте такий. Далі йдуть рідкісні, їх тут двадцять штук. Давайте я вам швиденько всі-всі покажу, тому що вони класні. Ось цей мені дуже подобається. Педро Педро, обожнюю. Цей пес дуже класний. Капібарка. Це моя кицька. У мене їх дві. Псідак. Це в нас рідкісні. Давайте також сьогодні відкриємо. Давайте також Куромі. І тут у нас усі інші пакетики. Тут різні принти. Ось так їх покажу. Є просто естетичні. Тут я зробила такий градієнт. Я покажу, як я таке роблю. Ось, давайте сьогодні візьмемо пакетик з Барбі. Тут ще в кінці є, типу, такі брендові пакетики. Apple, наприклад, Мілка. І ось ці невдалі десять пакетиків. Зате там класні сюрпризи всередині. Тож, три пакетики ми сьогодні з вами відкриваємо з нашої новинки. І всі інші колекції вам вже знайомі. Маски квадроберські. В коментарях просили взяти з полуничкою, тому беремо. Колекція Kinder. Давайте візьмемо ось цей. Котики Афняу. Давайте також візьмемо сьогодні ось цей. Так як у нас сьогодні святкова розпаковка, будемо брати найкращі пакетики. Закінчується у нас колекція Squishmallow. Лапки. Яку обрати? Давайте ось цю.
Колекція Чі. Життя однієї кицьки. Давайте ось цю. Паперова їжа. Я візьму такий десерт, морозивко. Два пакетики, як завжди, беремо із колекції Brawl Stars. І колекція паперові песики. Давайте сьогодні... Хто там ще? Ось цю візьмемо. Така собачка. Ось стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковку. Просто величезна купа. І ось мій каталожик. Давайте сьогодні по черзі. Перша колекція в нас кицька Чі. О, клас. Ось така смішна кицька мені попалась. Вона у нас під номером три. Я її маю наклеїти сюди. Далі колекція лапки. Ці ми вже з вами зібрали. Ось така лапка. Відкриваємо. Та-дан! Нам попадається лапка для Стіча. Да, там знову мій кіт. І вона рідкісна. Я її маю наклеїти сюди. Так як у нас святкова розпаковка, то і лапка попалась рідкісна. Сюди наклеїмо Стіча і саму лапку. Вона так переливається. Далі колекція Kinder, Гаррі Поттер. Відкриваємо наш пакетик. Нарешті я докопалася до сюрпризу. І, о боже, я не вірю своїм очам! Нам випав золотий Гаррі Поттер. Куди нам його з вами наклеїти? Давайте сюди. Чи сюди? На. Ось так. І тут у нас ще є такі персонажі. Далі колекція Котик Капу. Ми її з вами закінчили минулого разу. І сьогодні ми закінчуємо колекцію Squishmallow. Вона також дуже класна. Два рідкісних нам вже попалися. Тому сьогодні буде не рідкісний. І нам попалась ось така корівка. Наклеїмо її ось так. І давайте поближче подивимось на всю колекцію. Наступна сторіночка – це в нас колекція масочки. І ми відкриваємо нарешті цю довгоочікувану, <laughs> довгоочікуваний пакетик. Та-дам!
Це в нас масочка полуниця, в неї очі також полуниці. Наклеюємо її сюди. За допомогою цих стікерів ми відмічаємо, що ми з вами зібрали. Ось так це виходить. Далі колекція рожева їжа. Пакетик у вигляді такого десерту. І, о боже, мені попалися покі, я їх просто обожнюю, я дуже часто їх купую. Наклеїмо їх ось так. Наступна колекція — це Brawl Stars. Два пакетики ми сьогодні відкриваємо, як і завжди. І у першому нам попадається золотий спайк. Нам ще жодного разу не попадався золотий персонаж. І давайте одразу подивимось, що в іншому пакетику. І це в нас сріблястий, сріблястий Френк. Ось такі вони, обидва персонажі рідкісні. Тут має бути Френк. І тут має бути Спайк. Ось так у нас поки що виходить. Це в нас рідкісний Френк сріблястий, а так виглядає справжній Френк. Звичайний. Це в нас ще одна сторіночка. І далі котики Афняу. Пакетик у нас також у вигляді наклейки. Одразу його наклеїмо. Він має бути ось тут. І давайте подивимось, що тут всередині. А всередині нам попадається два сюрпризи, два котики, один такий райдужний, юнікорн, і фіолетова кицька фея. Райдужних я наклею на цю сторіночку, але у мене буде ще більш райдужний котик. Тому давайте наклеїмо сюди. І цей котик у нас фіолетовий, а фіолетовий я наклею сюди. Ось так.
Цю сторіночку ми з вами вже заповнили. І мене запитували, чим я малюю, чи я малюю на планшеті. Я не використовую планшет, але я використовую маркери, олівці, білі ручки, різні лінери і, думаю, це все. <laughs> Далі в нас колекція собачки. Ось таку собачку ми сьогодні з вами одягатимемо і давайте одразу її наклеїмо. Ось так. Хто розбирається в породах, пишіть в коментарях, яка це порода. І відкриваємо наш пакетик. Тут нам попадається, угу, це в нас дівчинка. Нам попадається такий одяг, іграшка і маленький бантик. Така в нас чарівна дівчинка. Бантик я їй наклею сюди. І іграшка лапка. Я спеціально тут залишила невеличкий отвір, щоб можна було наклеїти ось так. Реалістично, типу вона її дійсно гризе. І переходимо до нашої новинки. Тут є сторіночка з пересипашками. Є ось такі дві сторіночки, і пізніше я зроблю ще сторіночки, щоб у нас ця колекція була розкидана по всьому каталогу. Тож, давайте почнемо з цього пакетика. Він такий товстенький, дуже цікаво, що там. Відкриваємо. Та-дам! І мені попадається сквіш. Давайте перевіримо, як він сквішить. Ось так. ей ес ем ар. Його можна наклеювати і сквішити, але я не буду наклеювати сквіші. Наступний пакетик виглядає ось так. Це в нас рідкісний. І мені попадається аж дві наклейки. Це ручка у вигляді куромі і лінійка. І давайте їх одразу наклеювати. Нехай тут буде лінійка і ручка. І останній пакетик, це в нас пакетик з Барбі. Він у нас звичайний. Але тут також нам попадається дуже багато сюрпризів. Давайте все розглянемо. Це в нас такі тіні, палетка, ось такі вії і два олівці, які можна класти в цей пакетик. Давайте все наклеїмо. Трошки невдало я ось тут зробила, але нічого.
Так, сюди я вкладаю олівці, я їх не наклеюватиму. Далі в нас ось такі тіні і блиск, здається. Наклеїмо їх сюди. Вони тримаються, але можна їх так відкривати. І війки. Я їх наклею ось так. У нас в одному пакетику вийшла така міні-колекція. І на цьому все. Всім величезне просто дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал, натискати на дзвіночок і всім пока!